Нога попереду і гребе праворуч, інший з лівого.
Дружина військовослужбовця Тетяна Овдієнко вчитись веслувати приїхала з Драбова. Говорить, для них із сином це можливість побути разом та відволіктись від тривог.
Вода заспокоює, скоріше це психологічна розгрузка якась, релакс. Сімейний відпочинок важливий, об'єднує сім'ю і робить її сильнішою, емоційна підтримка якась.
Після інструктажу учасники навчаються тримати весла.
Давай, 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 давай. Раз. Вот так от. Хорошо.
Світлана Корабльова з Маріуполя, тож, каже, вода – її стихія.
Відпочити, розслабитися, подихати свіжим повітрям, подивитися на воду, зарядитися позитивною енергією.
І раз, командна робота. І раз.
Навчання, каже, відвідує вдруге, тому як досвідчена веслувальниця сідає у першу двійку. Поруч із нею дружина військовослужбовця Юлія Панасенко. Розповідає, після запливу з синами зателефонують татові, аби розділити з ним радість маленької подорожі.
Ні, по черзі.
Досвід був і до цього життєве веслування, але тут справжній кайф, справжнє задоволення і позитивні емоції в колі своїх.
От тільки ця банка. Ви дивитесь, да? Давай разом. Раз. Не надо, по черзі. Зараз тільки вони працюють. Хорошо, разом. Раз. Грибили грибок назад.
Шкода, що не всі ми разом, не вся родина разом.
О, грибок. О, все, достатньо.
Мріємо про те, що буде перемога і ми зможемо веслувати всією родиною і насолоджуватися життям.
Опанувати основи веслування можна після першого ж тренування, говорить капітан веслувального клубу «Кайман» Денис Городнюк.
На початку приходить інструктаж, ми розказуємо про веслування. Якщо більша частина команди у нас вже була декілька разів, то ми зразу переходимо до технічного аспекту, показуємо, як веслувати, нагадуємо, як веслувати, роздаємо жилети, спускаємо човен і після чого виходимо на водичку і працюємо по парам, працюємо по пів човна, всім човном, рахуємо разом, разом проводимо тренування.
Організували захід веслувальний клуб «Кайман» у співпраці з ветеранським простором «Ветеран ПРО», розповіла координаторка останнього Тетяна Гончарова. Долучилося 25 учасників.
Ми хочемо, щоб наша ветеранська спільнота, наші жінки, діти відчули себе тут, сьогодні, в теперішньому моменті, щоб вони могли трішки, знаєте, переключити фокус уваги хоча б на трішечки, трішечки відпочити, спробувати щось нове, тому що, думаю, не кожен попередньо пробував веслувати саме на драконах. Я думаю, це для них новий досвід. І, зокрема, познайомитися.
Дар'я Соколова, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.